Вітаю, друзі, на каналі Мистецтво поля Сергієнка. Друзі, ну що ж, липень розпочався, жнива в... також майже розпочалися майже в усіх регіонах України. Ну, можливо, на заході ще й не збирають там озимий ячмінь, але з такою спекою, яка склалася, то й там, мабуть, уже з дня на день розпочнуться жнива. Друзі, ви пам'ятаєте, що ми прогнозували хороший урожай по озимій пшениці, особливо в західних регіонах, центральних і східних. Ми не забираємо своїх слів назад, пшениці дійсно знаходяться в хорошому стані. Вони забезпечать нашу державу, я маю в виду зернові, хорошим урожаєм. Але слід все-таки одну тему підняти, друзі, це вплив цієї спеки, неймовірної спеки, яка склалася в оці останні дні. Ну, ще не передавали там, які були температурні рекорди, але вчора, позавчора температури сягали до тридцяти п'яти, в деяких регіонах тридцяти семи плюс градусів. І оці високі температури, вони, відповідно, негативно вплинуть на формування врожаю, особливо на середньостиглих, а більш всього на пізньостиглих сортах озимої пшениці. І е, ми якраз от тримаємо в руках пару колосків із пізньостиглих сортів, де практично верхівка колосу за оці пару днів вона згоріла. Просто не сформувалося зерно, фаза була молочної стиглості на цих сортах. І е, тому пару слів, друзі, а що таке захват, що таке запал в, на зернових культурах, від чого це відбувається і як з цим боротися. Друзі, якщо складується неймовірна спекотна погода, особливо суховії, і відносна вологість повітря падає нижче тридцяти відсотків, а буває такі моменти, що і опускається ще нижче відносна вологість повітря, то відповідно не поступає волога з ґрунту через те, що поверхневий шар сухий. І якщо це відбувається, наприклад, у фазу цвітіння, то цей процес захват, він призводить до сильної череззерниці, коли в колосі, ну, наприклад, сформовано там двадцять-двадцять один колосок, але ми маємо там тридцять-тридцять п'ять зернин. І це відбувається частіше всього в степу, на півдні України. І рідко це можливо в західній частині України. І коли в фазу цвітіння це відбувається, я ще раз повторюсь, що це призводить до е, слабкого формування, тобто недозапилення колосу. Коли цей процес, коли ця спека е, встановлюється в фазу молочної стиглості, е, та на деяких сортах і в фазу там молочно-воскової стиглості, друзі, то в зв'язку з тим, що переривається транспорт, ну, поступлення вологи е, до зернівки, то відповідно втрачається волога, вона випаровується, і зерно стає щуплим. І коли, наприклад, великий колос, от в цих колосках я нарахував по двадцять чотири, по двадцять п'ять колосків. І якщо говорити, що в середньому там три зерна, то, друзі, це могло бути до сімдесяти зерен в кожному колосі. При нормальних погодних умовах, при нормальній вологості. А при такій спеці, яка встановилася, відповідно, от в цьому році, хоча її прогнозували ще на початку року, що в цьому році, якраз і в липні місяці, буде досить спекотна погода. І Україна якраз попала в число країн, де ця спека була найвищою. То ми, відповідно, не доберемо врожай на цих сортах, на пізніх, особливо європейського екотипу, через те, що поля могли дати і десять тонн, і дев'ять тонн. А в зв'язку з цим зафатом, а потім запалом, а зафат і запал, вони, це два, дві, два процеси, вони супроводжуються. Е, запал – це вже як післядія зафату, коли е, випаровування води вище, ніж її поступлення до зернівки, ви розумієте. Тоді щуплість зерна, воно не добирає натуру. Бувають такі випадки, що взагалі одна оболонка формується. Ну, висівки, висівки якісь там і все. Тобто зерно неповноцінне, з нього неможливо зробити нічого. Ні муку, ні на корм. Що необхідно робити, друзі, в зв'язку з цим? А що необхідно робити? Понятно, ми не вплинемо на погодні умови. Ну, як хто може вплинути на погодно-кліматичні умови? Ну, навіть зрошення, якщо воно десь залишилось, воно при високих температурах не завжди спасає від е, зафату чи е, запалу зерна. То, друзі, саме головне – це підбір хороших попередників, хороших сортів пластичних і, відповідна технологія. Це і обробіток ґрунту, і терміни сівби, і е, густота. Тобто багато факторів, які дійсно е, зменшують е, вплив оцієї спеки на формування зерна. І це необхідно, шановні аграрії, вже враховувати на наступний рік. Вже в цьому році ми нічого не зможемо зробити. Ми тільки констатуємо факт, що це відбулося. І особливо, хто має там демонстраційні поля, має багато сортів, от тоді буде класно перевірити, а як оця спека вплинула на той чи інший сорт. В найкращій ситуації, відповідно, в цьому році окажуться ранньостиглі сорти. Ті сорти, які вже, як кажуть, вони вже, ну, втекли від цієї спеки, вони встигли сформуватися, у них вже десь воскова стиглість, вони сформували нормальний колос і, відповідно, буде нормальний врожай. А вже середньопізньостиглі сорти, ті, які дійсно потребують багато вологи, хорошої вологості в період наливу зерна, оці якраз сорти і дадуть набагато менший урожай. Тому, друзі, висновки. Висівати необхідно на підприємстві, якщо ви маєте там багато площ пшениці, та навіть якщо ви є невеликий фермер, маєте п'ятдесят гектар пшениці, також можна посіяти два чи три сорти. Обов'язково необхідно розміщувати і ранньостиглі сорти. Сьогодні є класні ранньостиглі сорти, які формують і по сім, і по вісім тонн. Тобто підбір сортів, ми про це вже говорили на нашому каналі. Далі, друзі, все-таки, якщо ви висіваєте по соняшнику, а сьогодні багато аграріїв сіють пшеницю по соняшнику, то необхідно дійсно підбирати пластичні сорти, не розміщувати потужні, високоврожайні, європейського екотипу сорти пшениці, середньорослі чи навіть високорослі по соняшнику через те, що це великий ризик. Густота. Ну, не грайтеся із е, п'ять мільйонів, п'ять з половиною мільйонів. Це вже в минулому. Сьогодні необхідно все-таки виходити на оптимальну густоту, ра-, е, сіяти е, краще в, на початку оптимальних термінів. Яка це оптимальна густота, я рахую? Ну, до чотирьох мільйонів. Навіть при густоті три, три з половиною мільйона на гектар ми можемо отримати хороше кущення, хороший продуктивний стеблестій і е, отримати нормальний урожай.
Мінеральне живлення, калій обов'язково. Він також дає можливість уникнути оцих проблем під час посухи. Ну, відповідно, фосфор і азот. Я сказав за калій через те, що його сьогодні майже ніхто не вносить. В основному ставку роблять на азотні добрива. Через це і призводить от до таких проблем, до сильного випаровування, до високого транспіраційного коефіцієнту. Волога тікає через те, що ми даємо тільки один азот, фосфор даємо тільки стартовий при сівбі, а калій, ну також, якщо це комплексні добрива, його даємо чуть-чуть. Тому, друзі, на ґрунтах, збіднених калієм, необхідно також думати і про калійні добрива. Оце основні моменти, які дадуть можливість все-таки уникнути цієї проблеми зафату, а потім уже запалу зерна. Друзі, з вами сьогодні працює команда Art Fields, я Олексій Сергієнко. Ваші подобайки, які, ми сподіваємося, ви нам поставите, вони дадуть можливість інформацію на каналі піднімати догори і робити її досяжною до широкого кола аграріїв. Коментуйте, питайте. Хто питає, той не блуде. Ми завжди знайдемо час дати відповіді на ваші запитання. Поширюйте інформацію серед ваших друзів, знайомих, колег, фермерів. Нехай також отримують хорошу інформацію для того, щоб бути успішним і стабільним. Підписуйтесь на наш канал Мистецтво поля Сергієнка. А саме головне, друзі, ставайте спонсором нашого каналу. Через те, що спонсори нашого каналу, вони будуть першими отримувати хорошу необхідну інформацію і мати доступ до е, інформації, яка там накопичилась у нас для спонсорів. Там багато дуже цікавого по технології вирощування різних культур, по е, сучасним підходам до систем мінерального живлення, до системи захисту посівів, до системи насінництва. Тому, друзі, оце сьогодні для вас така інформація. На все добре, до зустрічі на каналі. Слава Україні!